Прийменники місця у французькій мові. Les prépositions de lieu. Прийменники місця показують, де знаходиться предмет, куди ми йдемо або звідки приходимо. À. Прийменник à з акцентиком, не забувайте, означає в або у, до. Використовується з містами, деякими місцями, à la maison – удома, à l'école – в школі. З людьми, à Pierre – до П'єра. Наприклад, je vais à Paris – я їду до Парижа. Il est à la maison. À la maison – це вдома. Або в себе. À la maison. Nous parlons à Marie. Ми говоримо з Марі. Запам'ятайте, що після слова parler йде прийменник à. Говорити з кимось. En, у, в. Країни жіночого роду, регіони, транспорт. Використовуються ще також з транспортом, en bus, en voiture. Наприклад, j'habite en Ukraine. Я живу в Україні. Il voyage en Italie. Він подорожує в Італію, по Італії. Nous allons en voiture. Ми їдемо чим? Машиною. En bus. Чим? Автобусом. En tram. Чим? Трамваєм. Au. Чоловічий рід або множина. Чоловічий рід чому au? Бо в плюс le, артикль чоловічого роду, формує au. Aux в множині, в прийменник плюс країни з артиклем з множиною. В множині. Je vais au Canada. Я їду в Канаду. Elle habite aux États-Unis. Вона живе у США. Okay? У Сполучених Штатах Америки. Або elle habite aux Pays-Bas. Вона живе в Нідерландах. Dans – всередині. Показує, що щось знаходиться всередині чогось чітко обмеженого. Наприклад, Le chat est dans la boîte. Кіт у коробці. У коробки є чотири стіни. Правда ж? Кіт у коробці всередині. Je suis dans la voiture. Я в машині. Чотири стіни. Elles sont dans le jardin. Вони в саду. Всередині території, в якої є чотири боки. Sur, на. Le livre est sur la table. Книга на столі. Тобто sur – це на поверхні. Le chat est sur le lit. Кіт на ліжку. Він лежить на поверхні ліжка. Sous – під. La balle est sous la chaise. М'яч під стільцем. Le sac est sous la table. Сумка під столом. Devant – перед. La voiture est devant la maison. Машина перед будинком. Il se tient devant moi. Він стоїть переді мною. Derrière – позаду, за. Le chien est derrière la porte. Собака за дверима. Elle est derrière moi. Вона позаду мене.
À côté de – поруч з, біля. La banque est à côté de l'école. Він поруч з школою. Je suis à côté de toi. Я біля тебе. Près de – близько. Il habite près de Paris. Він живе поблизу Парижа. Le café est près de la gare. Кав'ярня біля вокзалу. Loin de – далеко від. Nous sommes loin de la ville. Ми далеко від міста. La maison est loin de la plage. Будинок далеко від пляжу. Entre – між. L'école est entre la poste et la mairie. Школа між поштою та мерією. Je suis entre deux amis. Я між двома друзями. Par – через, по. Je passe par le parc. Я проходжу через парк. Il voyage par la montagne. Він подорожує через гори. Chez – у когось, до когось. Je vais chez Marie. Я йду до Марії, додому. Nous sommes chez le médecin. Ми в лікаря. Давайте перевіримо. Je vais les prépositions de lieu. Je vais à Paris. J'habite en Ukraine. Je vais au Canada. Le chat est dans la boîte. Чотири стіни. Чотири, так, чітко обкреслено. Le livre est sur la table. Книга на столі, на поверхні. La balle est sous la chaise. La voiture est devant la maison. Elle est derrière moi. Je suis à côté de toi. Près de. Il habite près de Paris. La maison est loin de la plage. L'école est entre la poste et la mairie. Дякую.